Я спочатку нарізала маленькі кусочки картону, а потім вставляю між картоном в баночки ось так. І виходять фітільочки.
Софія – студентка другого курсу природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Дівчина говорить, що постійно долучається до виготовлення окопних свічок.
Того, що є родичі, які воюють, тому це волонтерство і цим, ну, якби якось треба допомагати нашій армії.
Усю роботу поділили. Хтось обрізає бляшанки, хтось нарізає картон, інші топлять віск і заливають свічки. Марія робить картонні заготовки.
Я сьогодні креслю бумагу. Вона повинна бути різного діаметру по діаметру самої баночки. Ну, нічого складного. Зараз наше покоління воює, і я розумію, що такі за віком люди, як я, зараз вмирають і віддають своє життя за нас.
Сніжана Писаренко на рівні зі своїми студентами після проведеної пари крутить картонні заготовки для свічок.
Ми вже наповнюємо ось такі наші баночки. У нас є вже готові, підготовлені для того, щоб не порізатися, воно все повністю. Ми скручуємо заздалегідь нарізаний папір картонний, і для того, щоб повністю сюди ось так вимірюємо за діаметром, і для того, щоб нам вже можна було залити потім парафіном.
Свічкарня на базі університету почала працювати минулого року. Виготовляють свічки лише за запитом військових, говорить організаторка Олена Анічкіна.
Самі студенти запропонували, тому що їх товариші, у когось це хлопці, у когось батьки, вони саме захищають Україну, тому ми вирішили долучитися нам, як хімікам, ви маєте розуміти, скласти гарну композицію парафіну і воску була принципова позиція. На сьогоднішній день, якщо ви дозволите, я не буду казати, хто, це 6 підрозділів, які просто звертаються і кажуть, хтось ремонтує танки, і тому їм потрібно, щоб гріти руки від чогось, хтось стоїть у наряді вночі, і їм потрібно хоч біля чогось грітися. Тому ми, в принципі, якщо хтось звертається, ми обов'язково долучаємося і допомагаємо. Для нас це нічого не вартує, окрім часу. Для них це вартує інколи життя.
Основа для окопних свічок – бляшанка, картон та віск. Усі матеріали приносять небайдужі студенти, викладачі та житомиряни. Віск для окопних свічок надав Свято-Михайлівський кафедральний собор, говорить Олена Анічкіна.
Ми в Фейсбуці виставляємо оголошення, даємо декілька тижнів для того, щоб люди допомогли нам з банками. На сьогоднішній день найбільша проблема у нас саме з банками, тому що якщо вони однакові, це легше, простіше і швидше. Якщо вони різні, під кожну приходиться вирізати картонку, це трошки більше часу.
Одна така окопна свічка горить понад 4 години.
Ось та свічка перша, яку ми зробили, вона горіла 4,5 години. Ми з вечора її палили, на ранок прийшли палили, ми її не допалили, вона важка, там ще залишився парафін, але ми зрозуміли, що такі дві свічки на ніч людині погрітися вистачить.
Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.